Вітаю вас, любі діточки! З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко, і запрошую вас на цікаве заняття. А говорити ми сьогодні будемо про професії кухаря та пекаря. Хто це? Що це за люди та що вони роблять? А як зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Давайте ж розпочнемо наше заняття з привітання. Повторюйте разом. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Тож, як зазвичай, наша подружка завжди приходить не сама. Діти, ану послухайте, хто це гукає? Так, це ж листоноша. Він нам приніс лист або посилку. Давайте ж поглянемо, що там в цьому листі. Ось такий лист нам приніс листоноша. І лист ми з вами Давайте поглянемо, це дві фотографії якихось людей. Чи знаєте ви, що це за люди? Вони якось дивно виглядають. Можливо, це лікарі? Вони в білому. Мені здається, що це не лікарі. Подивіться уважно, і ви правильно зможете відповісти. Так, це кухар та пекар. Але їхні професії дуже схожі, тому що і кухар, і пекар готують їжу для нас. Пекар працює з тістом, а кухар з різноманітними продуктами. Що ж робить кухар та пекар? Вони готують їжу. Давайте повторимо. Пекар та кухар готують їжу. І ще раз. Пекар та кухар готують їжу. Правильно, ви молодці. Але вони готують різноманітну їжу. Наприклад, пекар тільки працює з тістом. А де ж працюють наші кухар та пекар? Кухар і пекар можуть працювати в їдальні, в ресторані, в кафе. Також можуть працювати в школі, готувати смачні обіди для школярів та в садочку для вихованців дитячих закладів. Також працюють в пекарні. Ви в пекарні можете купити смачні булочки, хлібчик чи різноманітні тістечка. Давайте ж подивимося і скажемо, що робить кухар. Кухар робить. Кухар ріже, чистить та натирає. Ріже овочі, чистить ці овочі, а потім може натирати, наприклад, моркву або картопельку. Також кухар смажить, варить, солить. Наприклад, кухар може засмажити смачну картопельку, зварити борщик або посолити супчик.
Також кухар перемішує, сипле та ліпить. Кухар перемішує, ну, наприклад, салат, сипле сіль або ліпить вареники. Давайте повторимо: ліпить вареники або, наприклад, пельмені. Або, можливо, ліпить, що він ще? Можливо, виготовляти різноманітні вироби борошняні. А це у нас пекар. Пекар просіює, замішує і збиває. Просіює борошно, замішує тісто і збиває, ну, наприклад, яйця. Також пекар змащує, ліпить і перевертає. Наприклад, змащує солодкою водичкою пиріжки, ліпить пиріжки або перевертає млинці. Також пекар розгортає, прикрашає і пече. Розгортає пергамент, прикрашає тістечко, пече, ну, наприклад, пиріжок або булочку, або хлібчик. Пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Хто готує?». Нам треба буде з вами з'ясувати, хто ж готує страву – це кухар чи пекар. Подивіться, у вас з'явилася смачна булочка, або навіть можна сказати крендельок. Це борошняний виріб, його готує нам пекар. Давайте ж перевіримо, чи правильно ми з вами визначили, що таку смачну ароматну булочку нам приготує пекар. Давайте почекаємо. Правильно, ми з вами правильно все з'ясували. Булочку нам приготував пекар. Давайте повторимо. Булочку приготував пекар. Смачний ароматний борщ приготував, мабуть, мені здається, кухар. Він нарізав овочі, чистив їх, нарізав, готував, перемішував, солив, куштував. Тобто можна сказати, що кухар приготував борщ. Давайте зі мною. Кухар приготував борщ. Давайте перевіримо. Ми з вами правильно визначили, що кухар приготував борщ. Наступна страва, яку нам підготували, це буде смачні тістечка. Хто готує тістечка? Для тістечка необхідно тісто. Тобто борошно замішує й готує хто?
Пекар, правильно. Тому наше смачне тістечко приготував, випік, прикрасив саме пекар. Давайте перевіримо. Правильно, саме пекар приготував нам такий смачний, гарний кексик, тістечко, або, можна сказати, панкейк. Давайте далі. Смачний вітамінний салатик нам приготував хто? Пекар чи кухар? Звичайно, нам такий смачний салатик приготував кухар. Він для цього чистив овочі, нарізав їх, додавав смачну заправку, і кухар приготував нам смачний салат. Наступна страва, яку нам підготували, це картопля, пюре та котлетка. Як ви думаєте, таку смачну та ситну страву хто нам приготував? Звичайно, це приготував наш кухар, тому що він спочатку почистив картопельку, потім її зварив, приготував котлетки. Ми з вами правильно вибрали цю страву, підготував кухар. Ну і наступна страва. Наступна страва – це смачний духмяний хлібчик. Давайте ж поглянемо, хто його готує. Хлібчик готує пекар. Він замішує тісто, випікає хлібчик. Пекар. Пекар. Хлібчик готує пекар. Ось наше заняття підходить до кінця. Давайте ж згадаємо, що ми сьогодні робили з вами на занятті. Ми сьогодні говорили про пекаря та кухара. Дві такі дуже важливі професії, але вони трішки схожі між собою. І пекар, і кухар готують їжу. Що вам найбільше запам'яталося на занятті? На занятті мені, наприклад, запам'яталася гра. Мені було дуже цікаво з вами пограти і дуже приємно. Яка професія, діти, найважливіша? Кухар чи пекар? Я вважаю, що це дуже важливі дві професії і неможливо вибрати важливішу професію. Ану подумайте, що необхідно для смачного обіду? Для смачного обіду необхідно смачний борщик, який приготує кухар, та духмяний хлібчик, який приготує пекар. Тому я й говорю, що і пекар, і кухар – це дві дуже важливі професії в нашому житті. А я вам дякую за заняття. Дякую, що ви долучилися на наше заняття. Хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!